Привіт! Сьогодні дощик збив мене з роботи. Фрезував на помідори, підготовлював ділянку. Висаджувати ще не маю, ну, але ділянку потрібно підготовити, тому що пів гектара. Трактором я не хочу. Я фрезую його мотоблоком, у мене важкий мотоблок водяний, і я фрезую ним. Чому ним фрезую? Тому що я сажу помідори от такою лапою. Лапу зробив сам, про що ми сьогодні поговоримо. Лапа зроблена для водяного мотоблока. Чому не купував? Ну, я не впевнений в її надійності. Зараз її купити, її потрібно буде ще доробляти. Тому що її буде обривати, обламлювати, відривати і так далі. Лапа зроблена дуже міцна. Зроблена під, ну, у мене вісімка зубр водяний. Тут все підігнано по розміру. Воно все чудово цепляється на заводську сцепку і виконує свою функцію. Ніяке регулювання я тут не робив. Не робив чому? Тому що це лишній час на роботу раз. І що там регулювати? Ви раз собі відрегулюєте і ви більше його регулювати не будете. Ну, я відрегулював його прямо на мотоблок і заварив. І все. І навіщо його ще регулювати, я не розумію. Тому регулювання немає ніякої. Виготовив його із, ну, ви бачите, профільна труба. Далі йде просто кругла труба 40. Метал на саму лапу. Це була труба 120. Я її розрізав і чуть відігнув. Тут не уголок, тут йде ресора, її заточив. Тут спереді уголок. А так воно тут ззаді приварено. Надійно все. Воно нікуди не дівається. Тут флянчик. Чому тут флянчик? Тому що переходи з профільної труби на круглу трубу. І я на майбутнє планував був тут зробити регулювання. Я мав тут розрізати і робити якесь регулювання. Я передумав це робити, тому що мене влаштовує, як вона працює. Сцепка. Сцепка під палець на сергу. Це був колись прицеп заводський з таким прицепним. Його використав. Далі, знову ж таки, з ресори зроблений флянчик. І принцип заводського плуга. Ви вставили в сергу, вставили палець і далі болтами виставили собі кут, якщо вам потрібно, якщо не потрібно, то просто виставили його по центру. І все. Відсадив я ним помідори по пів гектара два сезони.
Це вже буде третій. Нічого в мене не відламалось, я ним задоволений. Зараз я рулеткою накину розміри. Хто собі хоче, може такий зробити, щоб знали, які є розміри. Ось розмір маємо від, ну не від центру, беремо від початку плити і до флянчика 60 см. Далі у нас ще виступає вугол, ще плюс 6. Маємо 66 сантиметрів. Ну, на камеру воно здається як 5, насправді 6. Далі тут не під прямим кутом воно йде, а трошки має вугол. Розгорнутий, виходить, не 90 градусів, а трошки більше. Висота. Якщо брати по центру профільної труби, то висота донизу 42 сантиметри. Маємо таку висоту. І ми бачимо кут зразу по рулетці. От якщо беремо по флянцу, от бачимо кут. Якщо поставимо так, бачимо кут по флянцу знову ж таки. Ось так. Далі. Самі лопасті. 20. Не може сфокусуватись камера. 26 сантиметрів. Вони йдуть вигнуті. Ну так трошки, їх можна ще більше вигнути, я щось трошки це. І можна їх зробити трошки отак, трошки більші. Це я буду доробляти. Мені воно не догортає, буває, але в принципі нормально. Ну, можна доробити трошки більше. Повторююсь, 25,5, ну 26 см. Висота самої лапи 20 см. Отут у нас робоча частина, яка безпосередньо робить нам ярочок, низ 24. Тут кут. Отак 20, 21,5. Тут у нас 30 см. Камера не хоче фокусуватись вже вечір. Рівно 30. Ось. Рівно 30 см. Так, 25,5. А така відстань, якщо когось цікаве, до середини 22,5. Не то знімаю. Ширина флянца стандартна, ну це під свій мотоблок будете робити. Тут у мене 14 см, 14,5. 14,5. Між болтами по центру 8, 8, ну 9, 8,8, там 9. Ширина цієї пластини маємо 6 сантиметрів. Не фокусується камера, що ж ти будеш робити? 6 сантиметрів.
Профіль 25 на 40. Це з забору залишився. І ось так воно все у нас вийшло. Буду робити, коли буде посадка, зніму, покажу, як воно працює. Мені подобається. Ярочки получаються глибокі, воно міцне, на ньому можна просто мотоблок тягне вас, ви на нього можете сісти, встати точніше, сісти не вийде. На нього можете стати і мотоблок, головне, щоб він міг потягнути. І воно не відірветься. Все надійно зварено. Тобто мені подобається. Получилось гарно. Тому якось так, кого цікавить ще якісь розміри чи ще щось, пишіть в коментарях, буду заміряти, зніму ще відео, якщо комусь цікаво. Я вважаю, що краще зробити таке, ніж купити те, що продається. Перевірено роками, що те, що продається з Китая, його потрібно переробляти, доробляти, усилювати і так далі. Тому якось так. Всім гарних врожаїв, гарного вечора, гарних вихідних. До побачення.